Стали п- привселюдними, але тепер же ж говоримо, чи були насправді такі заяви. Начальник головного управління розвідки України Міністерства оборони Кирило Буданов вирішив оригінально прокоментувати нібито сказані ним слова про можливе припинення, а точніше загрозу для існування нашої країни.
Я вам анекдот розповім.
Давайте.
Старий анекдот, всім знайомий. Сидять дві бабки біля подвір'я. Одна інша каже: «Ну, дивись, пішла, а донька в неї». Каже, так у неї ж син. Ну, нехай всім тепер розказує, що це не так. Це моя відповідь. Дякую.
Зрозуміло. Дякую вам.
Раніше в мережі поширилась інформація, що очільник ГУР Кирило Буданов говорить про переговори з Росією. В статті від «Української правди» наводились нібито слова самого Буданова про те, що діалог з Р Ф має відбутись до літа. Інакше, цитую, можуть запуститись дуже небезпечні процеси для самого існування України. Однак в ГУР спростували цю інформацію і заявили, що вона не відповідає дійсності. Автор статті Роман Романюк каже, що впевнений у своїх джерелах, від яких він отримав ці дані. Однак завжди лишається ризик, що співрозмовники могли недослівно передати цитату.